Я згадала єдну таку штуку, де мы ще ходили на вихідні, але не помню, це як субота, неділя, у нас у Мукачеві кожну неділю або в суботу, я вже не помню, після обіду у амфітеатрі, відкритому театрі виступали концерти. Я туды така тупа была, я не розуміла, ко то Софія Ротару, Зінкевич.
Та ви що,
усі там ті зірки были, да, ну, то были 77-й, 78-й рік. Але я не розуміла ще туды, што то за зірки. Я тепер думаю, кого я виділа? Тріо Марени, чи што там было.
Я пам'ятаю, да.
Ну, всі ці были, дуже много было тих. І каждый вечір безплатно.
Та ви що?
Сидіти під таким літнім небом, то была красота. Так што у нас была цікава молодість, а тепер я знаю, ну, на дискотеку я не ходила, я штось не хотіла, не любила на дискотеку. А музику послухати мы йшли. То Латориця, там коло Латориці. Ото називалося ці вечори над Латорицею. Отак і називалися.
А може, відновляться? Я рахую, що це потрібно.
Вряд ли, там уже і амфітеатра нема, то всьо
вже, нічого, побудують новий зараз. Стільки в Закарпатті
то вже всі прихватизували там шишки мукачівські, то вже того нема, то колись вже.
Колись Колись, може, нове буде.
може, колись буде.